Вчора були діти, а сьогодні воїни, які боронять нас. І вже чекаємо ми перемоги й миру в країні милій.
Це рядки із твору, який учениця третього класу Рівненського ліцею «Гармонія» Вероніка Савастьянова написала для двадцять восьмих міжнародних громадських учнівських читань «Я голосую за мир».
Твір називається «Квіти, розстріляні війною». В мене він про те, як війна розпочалася і що ми чекаємо вже миру.
Такі читання традиційно проходять на базі МЕГУ імені академіка Степана Дем'янчука. Цьогоріч у них взяли участь близько трьохсот учасників з України та зарубіжжя.
Саме через ваше слово ми можемо говорити світу, говорити всім, що таке мир і що для людини є найдорожче.
З-поміж гостей, які були присутні на заході, до дітей звернулася і начальник прес-служби Рівненського обласного Т Ц К та С П майор Тетяна Камерістова, яка зазначила, якою ціною сьогодні виборюється їхнє майбутнє, та побажала творити і ніколи не здаватися.
Величезне щастя, будучи там на передовій, знати, що отут, власне, на твоїй рідній землі, є люди, які не забули, що таке Україна, хто така Україна, і не забулися, що вони українці.
До слова, започаткував читання «Я голосую за мир» засновник нашого університету Степан Якимович Дем'янчук. Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.